Ой, яка радість! У мене буде дитина. Я її буду носити на ручках, годувати її. Яке щастя. Щось я зголодніла. Піду і на кухню поїм. Фух, я так вже втомилася, треба присісти. О, смска прийшла, мабуть, вже давно. А вже через місяць я буду в лікарні. Добре, що мені повідомили. Хм, Треба було чоловікові про розвод нагадати. Уже ж чотири місяці пройшло. Хм. Треба позвонити якось йому.
Да-да, алло.
Алло? А ти не... Доброго дня. Це, х- це Максим?
Да, це Максим. Що ти опять не дзвониш мені?
Ти ж не забув про наш розвод?
Ой, чотири місяці спустя і тільки дамочка нагадала.
У мене взагалі-то скоро дитина буде, а ти тільки про розвод думаєш.
Рада? А ти знала, що в мене так багато грошей, що якщо я захочу, то твій же ж тільки новорожений ребеночок буде зі мною, а не з тобою, мамаша.
Що? Ні, цього не може бути. Я тобі нікому не віддам. О, Боже, що мені робити? Він же ж мільярдер. Він може мене забрати дитину. Боже. Треба позвонити подрузі.
Да, Альона. Угу.
Алло, привіт.
Привіт. Що вже сталося? Чого ти до мене опять дзвониш?
Ти не представляєш, що в мене сталося.
Що?
Чоловік сказав, що він же ж мільярдер, він може вкласти гроші, щоб забрати в мене дитину.
От! Ах, опять з цим мужем у тебе проблеми. Короче, Не знаю, як тобі помочь. Ну, тримайся, може, він не додумається.
Що мені робити? Ну він ж мільярдер, він може вкласти гроші і забрати. Він мені дзвонив і погрожував.
От нащо йому твоя дитина? Думаєш, він панькаться з нею буде? Найми нянечку і сидіть. Лучше відіб'ємося від суда, і що ти лучше будеш, ніж якась няня. Ну все, пока, то у мене зарядка кончається.
Ну, угу, бувай, цілую.